Всім привіт! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики. Це відео я вирішила зняти для того, щоб простою мовою розповісти, а що таке психосоматика і чому вона виникає. Що таке хвороба з точки зору психосоматики, як емоції здатні викликати зміни в нашому тілі, і як спеціалісти психосоматики знаходять причину хвороби і усувають її. Чому ти так прив'язалась до цієї психосоматики? Що в ній особливого? Чому в тебе на все оця дурацька відповідь «тіло не бреше, а природа не помиляється»? Приблизно такі слова я чую доволі часто від людей, які звикли приймати ліки від будь-якої хвороби, щоб стати здоровими, для яких тіло – це щось окреме від них, і воно настільки нахабне, що дозволяє собі ламатися, тобто хворіти. А поломки прийнято лагодити в майстерні, як машина. Зламався, заїхав на ремонт і виїхав. Тільки наше тіло – це не машина. Тіло нерозривно пов'язане з нашою психікою. Хвороба – це не покарання, не помилка організму. Хвороба – це спосіб тіла спілкуватися з нами. Хвороба – це адаптація організму до зовнішніх умов, до наших думок та емоцій. Нам тільки здається, подумаєш, позлилася хвилинку. Або що в цьому такого, якщо я постійно незадоволена життям, шлюбом, роботою? Підставте кожен своє. Світ такий. Для тіла всі наші емоції, думки і почуття – це ціла подія на рівні всього організму. Ми злимось, і в нас частіше дихання, виділяються певні гормони, підвищується пульс, тіло готове до дій, а ми цю злість подавляємо. Адже нам не можна, адже ми хороші. І ця непроявлена емоція осідає в нашому тілі. А потім ще одна. Адже заборона на емоцію – це життєва стратегія людини. Згодом з'являється симптом, потім хвороба, потім хронічне захворювання. То хто винен у підсумку? Тіло, яке реагує і виконує волю людини. Чи все ж таки думки, емоції, вивчені життєві стратегії та сценарії людини? Наші емоції та почуття здатні викликати зміни в органах і тканинах. Якщо ви, наприклад, схильні ображатися або постійно відчуваєте провину, це позначається на роботі вашого шлунково-кишкового тракту, поставі та сприяє різним захворюванням. А тепер уявіть, що у вашому житті сталася подія, яка вас сильно вразила, і ви ніяк не можете перестати про це думати. Постійно повертаєтеся в цю подію. У психосоматиці це називається примусове мислення. Мовою медицини ви в стресі. Подія відбулася. Вам здалося, що ви про неї забули. До речі, це може бути правдою. Багато подій психіка ховає в нашу підсвідомість глибоко-глибоко, щоб захиститися від неприємних відчуттів.
Так от, подія сталася. Ви не відреагували, не прожили, не зробили того, що хотілося зробити в цій події, ситуації, не прийняли рішення або прийняли рішення, яке вам не подобається. Ви зайшли в конфлікт, під час якого ви витрачаєте ресурси. Психіка ваша ходить по колу і не може вирішити цей конфлікт. І в якийсь момент мозок приймає рішення. Якщо свідомість не справляється, потрібно під'єднувати тіло, щоб допомогти і весь організм під назвою людина вижив. Так починає формуватися хвороба. Емоції соматизуються в тілі. Йде зміна якогось органу, щоб допомогти впоратися з конфліктом. Яким органом відреагує людина? Залежить від її життєвого досвіду, від стратегії реагування, ресурсу, від знань, установок, які емоції в неї домінують. Хтось відреагує шлунково-кишковим трактом, хтось щитовидною, а в іншого заболить спина. Все індивідуально. Тому сучасна психосоматика – це не набір таблиць і чітко прописаних правил. У психосоматиці фахівець працює одночасно на рівнях – мозок, психіка і тіло. Потрібно зрозуміти, що відбувається в житті людини, знайти причину або, говорячи мовою психосоматики, запускаючи конфлікт, тобто перша причина, змінити реагування і, вирішивши проблему, організму нема більше причин реагувати хворобою. Або людина розуміє, що така реакція помилкова, або людина вчиться реагувати по-іншому. У будь-якому разі, вирішивши першу причину, з якої починаються зміни в тілі, відпадає потреба тілу реагувати певними вивченими стратегіями. І з часом функція органу відновлюється. Підписуйтесь на мій канал. Тут все про психосоматику простою мовою. Якщо бажаєте навчитися розбиратися в психосоматиці самостійно, приходіть на мій курс «Основи психосоматики», який підходить і спеціалістам, які хочуть розширити свій інструментарій, так і людям, які просто хочуть розібратися в першопричинах своїх захворювань і проблем. А цьому відео не забуваємо ставити лайк. Так я буду розуміти, що вам корисно і подобається інформація, якою я з вами ділюсь.